Вітаю! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Чи виникає обов'язок нарахування ПДВ при безоплатній передачі релігійною організацією дитячому будинку благодійної допомоги? На це питання дуже цікава відповідь міститься в базі ЗІР категорія 101.12. Податківці зазначили, що з огляду на норми підпункту 197.1.15 Податкового кодексу України умовами для застосування режиму звільнення від ПДВ до операцій з надання благодійної допомоги, зокрема надання благодійної допомоги благодійними організаціями, набувачами, суб'єктами благодійної допомоги відповідно до законодавства про благодійну діяльність та благодійні організації. І відповідно зроблено висновок. Якщо релігійна організація, церква, підпадає під визначення благодійної організації, утвореної і зареєстрованої відповідно до законодавства, то на операції такої релігійної організації з передачі благодійної допомоги дитячому будинку поширюється режим звільнення від оподаткування ПДВ, передбачений пунктом 197.1.15, тобто ПДВ не нараховується. Якщо релігійна організація церква не підпадає під визначення благодійної організації, утвореної і зареєстрованої відповідно до законодавства, то на такі операції релігійної організації, в тому числі передачі благодійної допомоги дитячому будинку, не поширюється звільнення від ПДВ, а отже ПДВ нараховується. Як ті релігійні організації розібратися з цією консультацією? Коли да, коли ні. Тому відкривайте свій статут. І за вашим статутом буде видно, як ви утворені. Коли податкова дає посилання на пункт 197.1.15, а саме звільнення від ПДВ благодійних організацій, мається на увазі, що організація має бути утворена відповідно до закону про благодійну діяльність і благодійні організації, закон номер 5073, і називається така організація або благодійна організація, або благодійний фонд. Релігійні організації найчастіше утворюються за законом від 23.04.1991 року номер 987. Називається він «Про свободу совісті та релігійні організації». А отже, якщо релігійна організація, і це зазначено в статуті, утворена відповідно до закону 987, то відповідно скористатися звільненням за пунктом 197.1.15 така організація не зможе.